Тільки-но новий рік ступив на поріг, а посадовці вже доповідають, що будуть робити протягом року, які проекти очолять та як будуть приваблювати інвесторів в Коростень. Традиційно на розширеній апаратній нараді доповідали заступники міського голови про виконання особистих службових обов'язків та організацію діяльності підпорядкованих структурних підрозділів міської ради. На початку наради про свою роботу доповідав заступник міського голови Леонід Якубовський, який опікується житлово-комунальним господарством міста, відповідає за стан навколишнього природного середовища. Крім того, очолює роботу ряду комісій при міськвиконкомі, зокрема по розгляду скарг та заяв з питань житлових субсидій, по обстеженню зелених насаджень, безпеки дорожнього руху та інші. Оскільки у фінансовому плані рік дві тисячі п'ятнадцятий був складний, то в роботі з комунальними підприємствами ставилося за мету зберегти наявні людські та технічні ресурси. Крім того, робота була спрямована на залучення додаткових коштів.
Спільними зусиллями комунального підприємства «Водоканал» та теплозабезпечення нам вдалося отримати від держави кошти на погашення різниці в тарифах. Особливо це важливо для ка пе «Водоканал», який отримав більше трьох мільйонів. Даний ресурс було використано на погашення заборгованості по електроенергії, податкових зобов'язань та використаний газ. Багато зроблено в галузі водо- і теплопостачання по плановій заміні мереж. Те, що протягом року в місті не було серйозних збоїв у роботі цих підприємств, говорить про те, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Велика робота проводилась по зменшенню використання газу для виробництва тепла комунальним підприємством теплозабезпечення. Зокрема, були встановлені сімнадцять лічильників тепла у будинках та реконструйовано одну котельню. Тривали роботи з освітлення та асфальтування вулиць. Не дуже гарними є показники щодо появи нових О С Б Б в Коростені.
Що стосується створення О С Б Б, то нами постійно проводяться збори мешканців, роз'яснення їхніх можливостей і їхніх, ну, якби, обов'язків обслуговувати свій будинок. Одна із форм – це О С Б Б. Але, на жаль, донести це в такій мірі, щоб люди погодилися створити О С Б Б, в цьому році ми не змогли.
Значна робота проводилась у напрямку участі у різноманітних проєктах, що фінансуються за рахунок міжнародних та державних програм.
За мого сприяння було розроблено і подано в різні інстанції десять проєктів. Три з них вже реалізовано в цьому році. Це проєкти по залученню коштів державних, державного бюджету. За допомогою мого сприяння було розроблено і пройшли конкурсний відбір три проєкти, які будуть реалізовані в січні-лютому цього, цього року по механізму Кіотського протоколу. Це енергозберігаюче освітлення, це освітлення вуличне і освітлення дитячих навчальних закладів, тобто садочків і бібліотечної системи, закладів культури. В останні дні дві тисячі п'ятнадцятого року було розроблено і подано на розгляд Агенції екологічних інвестицій ще два проекти. Наразі чекаємо висновки комісії, розглядають, будуть вони е, реалізовані чи ні, але а це ще три мільйони для нашого міста.
В дві тисячі шістнадцятому році планується продовжити роботи з енергозбереження та ремонт доріг. Далі доповідав Володимир Вигівський, посадові обов'язки якого дещо розширилися. Нині він є секретар міської ради. Володимир Вигівський координує будівельні та ремонтно-будівельні роботи в місті. Хід приватизації забезпечує реалізацію житлової політики. Координує роботу та забезпечує співпрацю з міським відділом земельних ресурсів. Крім того, очолює роботу комісії при міськвиконкомі, адміністративну, з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, з питань проведення безоплатного капітального ремонту житлових будинків, квартир, інвалідів війни або осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Віднедавна Володимир Вигівський забезпечує роботу міської ради. Аналізуючи стан будівництва в місті, доповідач наголосив наступне. Будується мало, а ось на черзі щодо покращення житлових умов перебуває тисяча дев'яносто вісім сімей. Минулого року зменшилась кількість звернень мешканців щодо бажання взяти земельну ділянку під індивідуальне будівництво. Не вдалося у минулому році вирішити питання коригування генерального плану міста. Ще в березні дві тисячі чотирнадцятого року межі території Коростеня збільшено, але ще й досі інформація не внесена до загальнодержавної бази Д З К. А це не дає можливість вирішення багатьох питань, зокрема і виділення земельних ділянок учасникам АТО.
То це розробка містобудівної документації, на яку в бюджеті поточного року вже передбачено кошти, з коригуванням генерального плану міста, яке нам не вдалося завершити в минулому році через відсутність інформації із земельного кадастру та розробку проєктно, проекту зонування і детальної забудови ділянки, яка включена в межі міста з метою виділення земельних ділянок під індивідуальну забудову, в першу чергу учасникам АТО.
Розуміючи складнощі щодо утримання житлового фонду, держава підштовхує громадян до створення О С Б Б. І тут на допомогу приходять закордонні програми та проекти, які вже вдало реалізуються в Коростені тими, хто створив О С Б Б.
В рамках співпраці нашого міста по проєкту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», який фінансується Європейським Союзом, співфінансується та впроваджується програмою розвитку ООН, п'ять О С Б Б та два заклади освіти на умовах співфінансування отримали можливість покращити свої будівлі. Загальна вартість залучених інвестицій до проєкту становила три мільйони шістдесят тисяч гривень, з яких ПРООН вніс півтора мільйона, громадськість сто шістдесят тисяч.
Щодо планів на поточний рік, то їх багато.
Виходячи з задач стратегічного плану розвитку, у нас стоїть задача провести реконструкцію центральної площі міста та встановлення пам'ятникам борцям за незалежну Україну. Проведення земельних Аукціонів, посилення контролю за повнотою і своєчасністю сплати орендних платежів за користування земельними ділянками.
А ось результатом роботи депутатів шостого скликання Коростенської міської ради стало прийняття двох тисяч дев'яноста двох рішень, які стосуються практично всіх сфер життєдіяльності міста. Нині працює новий депутатський корпус, що складається з тридцяти чотирьох депутатів, роботу яких в сесійній залі можна дивитися в режимі онлайн. Заслухавши доповідачів, міський голова підвів підсумки роботи підприємств, установ та організацій за грудень минулого року.
На жаль, якщо брати промисловість, то ми на сьогодні мінусуємо. Розібратися важко, вроді би ми випустили більше двох мільярдів продукції в минулому п'ятнадцятому році. Але якщо подивитися по індексу, то там дев'яносто відсотків там, з маленькими копійками місто спрацювало. Якщо по бюджету, ну бюджет у нас нарешті прорвало, помінялося все навпаки. Зараз по бюджету за минулий рік там і згарялися як могли. Навіть до двадцяти мільйонів перевели на кошти, які нам потрібні для розвитку міста. Там показало сто чотири відсотки перевиконання, але сам по собі факт, що ну, достатньо непогано ті зміни бюджетні і це децентралізація, якщо так воно буде, просто нам треба за січень, за лютий чітко намітити, що ми будемо робити, особливо той період, квітень там і жовтень включно.
Завершуючи нараду, Володимир Москаленко закликав всіх до плідної роботи та співпраці у новому дві тисячі шістнадцятому році.